З нами на зв'язку Артем Куюн, експерт консалтингової групи А дев'яносто п'ять. Пане Артеме, доброго ранку.
Доброго ранку.
Добрий ранок.
Пане Артеме, ну на фоні попиту ось цього на газобалонне обладнання, чи можуть змінитися ціни на газ?
Е, дивіться, е, ну, я, мені важко оперувати цифрами, наскільки це, наскільки ця динаміка, яку ви оголосили, да, до попередніх там років чи до загального парку. Я не думаю, що це взагалі якось буде впливати там на ціни в плані підвищення. То, так, це так точно, да. Але коли є е, споживач і коли є за нього боротьба, а вона у нас завжди є, то це, <laughs> як правило, у нас впливає тільки в одну сторону, сторону знищення, ну, пониження ціни, вибачте.
Пане Артеме, ну і загалом, які основні чинники впливають на формування ціни на газ?
Чинники два, як і на всі нафтопродукти, це ціни на європейських ринках, де ми закуповуємо, на світових, скажімо так, зараз, де ми закуповуємо і курс валюти. Е, тому от так, так, е, так вийшло. Ну, попит в якомусь набагато-набагато меншому ступені. І чому зараз ми бачимо, якщо з цінової дивитися точки зору, то реально ціна на скраплений газ знаходиться на дуже вигідному рівні. Вона більш, більш ніж вдвічі газ зараз дешевший за бензин А дев'яносто п'ять, його основний субститут. І це, в принципі, завжди давало імпульс встановлення газобалонного обладнання, да, хоча, в принципі, в Україні бували періоди, коли це співвідношення і ця вигідність, вона була ще більшою. Ну, отак.
Пане Артеме, ось ви вже зазначили, що завозимо з європейського ринку автогаз. А чи можемо детальніше про це поговорити взагалі, звідки в Україні з'являється автогаз, з яких країн вдається нам його а, забезпечити?
Зараз, <clears throat> зараз ми завозимо частину автогазу з півдня, це з моря, це Алжир, Єгипет, е, іноді С Ш А, е, і частина їде через західний кордон, це Польща, країни Європи, знову таки Сполучені Штати, Литва. Тобто там, там дуже, буквально вчора дивився, там дуже величезний мікс країн, з яких воно їде, і походження, і країн, з яких воно походить. Тобто це, ну, максимально диверсифікована система на сьогодні.
Пане Артеме, а ось якщо говорити про російський автогаз, його на нашому ринку вже немає?
<clears throat> Ой, це болюче питання. Ви знаєте, ну, автогазу, на якому написано, що він російський, на нашому ринку немає. Я так можу відповісти. Але є всі ознаки того, що газ, який в своєму складі має велику частку російського, або взагалі він російський, але з, з підміненими документами, то, ну, такі побоювання є. І факти, про, які кажуть про те, що російський газ лишається по фактично українському ринку в якійсь своїй частині, вони, на, на жаль, так, маємо констатувати, що така ситуація має місце.
Чому?
Пане Артеме, як виходить так, звідки він до нас потрапляє і під чиїми, так би мовити, етикетками?
Так.
Сьогодні один з найбільших перевалочних пунктів – це Латвія, куди а, приходить багато скрапленого газу з Росії, і звідки виходить скраплений газ вже європейського виробництва. Ну, в лапках, да?
Угу.
Вот. Друга, другий пункт – це Польща. Тобто поляки лишаються сьогодні найбільшим в світі покупцем російського автогазу. Він приходить знову-таки на весь на схід Польщі, да, а звідки вже від, а, а звідти ж з тих же баз е, в Україну виїжджає скраплений газ, але вже там походження країн Євросоюзу. Тобто оце є ті цифри, ті факти, які дають нам, дають нам ґрунт для сумнівів в тому, що автогазу російського в нас немає.
Пане Артеме, ну а на вашу думку, що варто робити в цій ситуації, аби уникнути оцього підгодовування російського ринку?
На жаль.
Чи можливо взагалі це?
<clears throat> Я думаю, ну, дивіться, я входжу в робочу групу ер ен бе о, яка цим питанням опікується. Зараз вже прийнята низка рішень. Тобто, ну, треба розуміти, що з цим, з боротьбою саме проти якогось продукту конкретного походження в світі е, мало хто займався, цього досвіду майже нема. На сьогодні так ті самі факти кажуть, що ембарго на нафтопродукти в Європу, воно працює дуже і дуже відносно. Тобто ми не можемо сказати, що точно російського дизелю нема в Європі. Так само ці документи перекладаються, там роблять. Да. І ми потерпаємо так само. Досвіду, в кого взяти ефективну цю систему, її немає. Ми зараз її вибудовуємо свою. Ми робимо щось одне, махінатори придумують, знаєте, гайку з лівою різьбою там і так далі. Тобто на сьогодні ми вже підходимо до того, що е, митниця просто буде контролювати е, не документи про походження, а документи про транспортування, про логістику. Тобто всі документи, які свідчать про транспортування газу від виробника і до українського кордону. Е, Відповідні зміни в митний кодекс набувають чинності, якщо я не помиляюся, от буквально всередині жовтня.
Ну і, пане Артеме, хочеться від вас почути такий прогноз про те, чого чекати від цін на паливо в загальному до кінця осені, чи будуть вони мати якісь різкі зміни за вашими баченнями?
Ну, прям різких, я думаю, що ми не побачимо, тому що в Україні Україна має достатні запаси нафтопродуктів для того, щоб різко їх не, не стібати ті ціни. Що стосується скрапленого газу і бензину, як основних, ну, не конкурентів, да, замінників, то ми бачимо, що от на останній е, кейс, коли дуже виросли ціни на нафту, е, а скраплений газ і бензин – це похідні саме нафти, да, то скраплений газ подорожчав не так сильно, як бензин, наприклад, да, або як тим більше диспаливо. Тому, в принципі, для власників ГБО, я думаю, цінова ситуація буде сприятлива і восени, і далі.
Пане Артеме, щиро дякуємо вам за прогнози і за аналітику. Дякую, що долучились. Це був Артем Куюн, експерт консалтингової групи А дев'яносто п'ять.